Raining cats and dogs. What? Біжать коти і собаки? Куди? Що це за побудова речення? Та-та-та-та, та-та-та-та. Усім привіт! Мене звати Оксана, і я рада вітати вас на нашому каналі Learn English. Ідіоми. Сьогодні ми поговоримо з вами про топ-3 корисні фрази, які ви обов'язково запам'ятаєте до кінця цього відео. Не переключайтесь і дослухайте, що ж означають ці фрази. Отож, що таке ідіома? Ідіома – це стала фраза, яка інколи використовується в переносних значеннях, не так, як ми це розуміємо. До прикладу, It's raining cats and dogs. Як ви думаєте, що воно перекладається? Якісь, мабуть, коти там бігають, щось тут робить ще дощ. Пф, абсурд якийсь. Ця фраза має сталий переклад. Вона перекладається сильна злива або ж ллє як із відра. Повторимо. It's raining cats and dogs. Ллє як із відра. Don't forget your umbrella. Не забудь свою парасольку. It's raining cats and dogs outside. Тому що на вулиці ллє як із відра. Повторимо. Don't forget your umbrella. It's raining cats and dogs outside. Outside. На вулиці. Наступний приклад. Under the weather. Uh-oh. Under the weather означає погано себе почувати. <coughs> У реченні I'm feeling under the weather. Я почуваюся погано. Я почуваюся там захворівшим і так далі. Today, сьогодні. So I will stay at home. Тому я залишуся вдома. Повторимо. I'm feeling under the weather today. So I will stay at home. Якщо дослівно ми перекладемо цю фразу, не так як ідіома, то under означає під, the – це в нас артикль, і weather взагалі це погода. А under the weather – це у нас сталий вираз, який означає погано себе почувати. Наступний call it a day. Call it a day. Як ви думаєте, що ця фраза означає? Я вам тут портфелик намалювала, щоб ви здогадалися, про що йде мова. Ну, є ідея. Видаю вам секрет. Call it a day означає завершити робочий день. У прикладі Let's call it a day. Якщо швидше, let's call it a day. Давай завершимо робочий день сьогодні. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!